Мова йде про серйозну зраду. Причому ця зрада тягнеться вже дуже довгий період часу, і періодично, періодично хтось вас підставляє, хтось вам тут шкодить, розумієте? Людина, з якою у вас хороші відносини. Це може бути хтось або з ваших родичів, якщо в когось програється сфера особистого життя, так, або хтось, з ким ви працюєте на роботі, якщо це сфера роботи, кожен дивіться по своїй ситуації, і хтось вам тут періодично шкодить. Хоча таке відчуття, що не періодично, а постійно, не зупиняючи, наносить вам шкоду.